Вітаю, мене звати Ганна Крамаренко, і для своєї доповіді на залікову роботу я обрала тему «Психологічні особливості різних представників релігійних груп». Для титульної сторінки своєї презентації недарма обрала шеврон капелана Українських Збройних сил, Збройних сил України, тому що, на мою думку, ці люди, які зараз працюють капеланами, вони є тими психологами на фронті, які стикаються із найбільшою кількістю особливостей представників різних релігійних груп. Бо за законом України капелан має надавати розраду і психологічну допомогу, і релігійну підтримку людям будь-яких конфесій. Тому для мене капелани – це такі дуже сильні люди, які можуть розуміти інших людей, і незважаючи на те, що на шевроні начебто хрест і християнські символи, які означають Господь Ісус Бог наш, але направду за законом капелан розраджує і надає допомогу представникам всіх релігійних груп. Моя теза полягає в тому, що психологічні особливості різних представників релігійних груп мають під собою зовнішні та певні внутрішні фактори. А зовнішні як такі, що релігія може обиратися за приналежністю до певної групи, соціальної, сімейної, спираючись релігію, ми можемо обирати, спираючись на ті сімейні традиції, які були з дитинства, і тоді це такий певний вибір без вибору, який, наприклад, був у мене через те, що моя бабця була християнкою, і я була долучена саме до цієї релігії, хрещена в ній в несвідомому віці. Я зовсім про це не жалію, але це така особливість саме християнська, і тоді це точно зовнішній вплив. А також до зовнішнього впливу можна віднести певний зовнішньосоціальний вплив, який конкретно в нашій країні, на мою думку, дуже довгий час був у тому, що практично всі релігії були заборонені, окрім комуністичної партії СРСР. І коли трошки вже почалася відлига, то голову найбільше підняло християнство, а всі решта релігії, принаймні моєю бабусею, об'являлися, ну, оголошувалися штунтами чи штундами і одразу приписувались до чогось такого дуже ворожого. І це також належить до соціального впливу, до впливу тої спільноти, яка спричинила мій вибір у подальшому житті. Ми можемо фантазувати про те, що коли ми дорослішаємо, у нас є певний свідомий вибір релігії, але моя гіпотеза полягає в тому, що цього вибору практично не існує, бо кінець кінцем людина все одно обирає релігію, конфесію або таке певне антирелігійне або арелігійне ставлення, залежно від того, в якому оточенні вона зростала, і в залежності від того, які травми з великої чи то з малої букви Т вона отримала в дитинстві. Внутрішні особливості залежать від того, які риси особистості є у людини, наскільки виражені у цієї особистості лідерські якості, який життєвий досвід має людина, і, наприклад, яку освіту вона отримала. І тут зовнішній і внутрішній поділ на зовнішні і внутрішні чинники або зовнішні і внутрішні особливості дуже умовний, тому що ми завжди не одні в цьому світі, ми завжди належимо до якоїсь спільноти, і тоді, обираючи релігію, чи освіту, чи життєвий шлях, ми так чи інакше з цієї спільноти виростаємо, проростаємо своїм корінням і далі вже сіємося насінням в певній життєвій круговерті. Говорячи про освіту, знаю, що в моєму колі є людина, яка має релігійну освіту і внутрішньо дуже сильна, зараз добровольцем воює на сході нашої країни, але направду це така дуже свідома людина з проактивною громадською позицією, з усвідомленням своєї мети в житті, і незважаючи на те, що Остап Стасів, засновник і очільник Відкритого університету Майдану, зараз на фронті як боєць, як солдат, він має релігійну освіту, Він священник, і я певна, що це такий внутрішній його стан, ким би він не був за офіційною посадою там, да, ким би він не був отут в зовнішніх якихось своїх соціальних факторах, він все одно не може приховати цю свою не просто освіту, а цю свою лідерську рису, яка проявляється у нього в усьому. Чи то він засновує університет громадянської освіти в Україні, чи то він воює, він все одно розраджує, він все одно привносить скрізь, де би він не був себе. Також, говорячи про різні групи в межах різних релігій та однієї спільноти, слід згадати про певну традиційність, яка є, наприклад, в Індії та в Тибеті, також в Малому Тибеті. І тут ми говоримо про кастовість як вроджену таку можливість бути або не бути, наприклад, священником, гуру, мулою. І також, коли ми говоримо про традиційність і певну таку внутрішню сімейність, яка переростає на зовнішній вплив, я можу тут зазначити, що в Тибеті і в Індії є така традиція хоча б одну дитину з сім'ї віддавати в монастир. І це вважається дуже почесним для сім'ї, якщо хлопчика в монастир взято і там виховано, і він став монахом. Причому це відбувається дуже в маленькому, несвідомому практично ще віці, у віці до 6 років, іноді це 3-4 роки. І така традиційність, вона є чинником як зовнішнього, так і внутрішнього впливу, як зовнішньої, так і внутрішньої особливості. Коли говоримо про одну спільноту або якісь такі цікаві фактори в межах однієї спільноти, можемо сказати, що в будь-якій спільноті, проявляючи якісь риси особистості або лідерської якості, всередині однієї релігії або всередині однієї спільноти все одно відбувається певне розшарування на основі взаємодопомоги, на основі певної такої релігійної профорієнтації. І тут можу навести, до прикладу, як християнство, і в православній християнській церкві завжди є люди, які замовляють свічки, знають, коли, як, де подати заявку на ті свічки, іконки. Є люди, які ведуть якийсь бухгалтерський облік, навіть коли це так не називається. Є люди, які співають у хорі, зорганізовують цей хор, готуються до колядування, вертепу, проявляють якісь свій творчий потенціал і можливості. Ну і є завжди при кожній церкві староста, це такий дуже, направду, крутий менеджер, адміністратор. Якщо він в церкві є, якщо це людина-лідер, то у цієї церкви є все. І благосне ставлення прихожан, і таке певне фінансове забезпечення. І мені здається, що ця профорієнтація релігійного напрямку, вона відбувається саме на стику, на межі взаємодії внутрішніх якостей тих, хто приходить до релігійної спільноти, і зовнішнього впливу тої релігії, в яку люди приходять. Далі хочу сказати про вибір віри та певної групи. Для того, щоб говорити про це, мабуть, ми могли би розібрати сам конструкт віри, але дуже хочеться вкластися в відведений час і бути цікавою. Тому скажу коротко, що віра, на мою думку, з усіх тих визначень, які я перечитала, готуючись, це такий складний багатошаровий конструкт свідомості людини, що потребує постійно нашої уваги, пильності, візії та ревізії. Маю на увазі, що віра може бути як таким принципом самопізнання внутрішнього, так і принципом певного життєвого научіння, але як і будь-який прояв вищої психічної діяльності людини, ми маємо постійно перевіряти, чи направду усе ще корисно для мене те, у що я вірю, чи правда мої вірування або моє певне спрямування до когось або до чогось не шкодить мені, чи є воно дійсним, чи є воно корисним або що. Далі хочу трошки висунути ще одну гіпотезу, яка, можливо, також потребує більш глибокого розгляду, але хочу поділитися своїми думками з цього приводу. І є в мене така гіпотеза про те, що вибір релігії як такого певного напрямку, куди рухатися в житті, може бути проекцією травми або соціального впливу. Якщо про соціальний вплив вже трошки сказала, про те, що не в будь-якій спільноті ми можемо обирати, в дитинстві не завжди ми в свідомому віці обираємо свідомо, Але я хочу трошки зупинитися на проекції травми. На мою думку, кожна релігія має якісь головні свої ознаки. І якщо ми говоримо про індуїзм, який в нашій країні активно представлений зараз, це вайшнавство, або ще цих людей називають крішнаїтами. Вони співають, вони такі дуже творчі, дуже натхненні, доброзичливі, але мені хочеться зупинитися на тому аспекті саме цієї релігії, на такому як їжа. В їжі у вайшнавів є дуже багато заборон, і часто, коли туди потрапляють люди з такою певною оральною фіксацією, але або люди, у яких в сім'ї була така дуже сильна орієнтованість на їжу, вони прямо обираються своєю релігією. І якщо ми кажемо, що свобода – це релігія українців, то, мабуть, їжа – це певна така релігія вайшнавів. Окрім покори, окрім любові до Господа, у мене конкретно серед моїх друзів і знайомих є дуже багато людей, які визнають про себе, що обрали для себе саме цю релігію, тому що в дитинстві їх сім'ї, їх матері були сфокусовані саме на функції такого насичення сім'ї саме з боку їжі. І, можливо, в мене є припущення, що ці люди переживали певне таке насильство їжею. Наступна релігія, яку хочу навести для прикладу, це католики, і, на мою думку, католицизм, він дуже про закони і заборони. І тоді ми можемо говорити, що Європа сприймає дуже гарно католицизм, тому що в європейці дуже раціональні, у них така раціо – це їх певна релігія, у них гарно працюють закони, заборони, і тому католицизм там знайшов своє втілення. Іудаїзм – це також для мене, як на мене, про чітке таке вчення, практичні ритуали, які мали дуже глибинні сенси і практичне значення у минулому, але збереглися до цього часу, тому що в релігії іудаїзму дуже велике значення надається наслідуванню. Саме не просто законності, а наслідуванню. І, мабуть, у кожній релігії є такий пункт, як вивчення вчення, але в вивчення кабали або Тори, воно направду дуже таке глибоке, і це цілий процес, до якого не всі допущені. І є спеціальні вчителі, які тільки вони можуть навчати і передавати це знання. Тому мені здається, що ці страждання, які пережив ізраїльський народ, вони саме тому були якось прожиті, пережиті, тому що було це наслідування, як крок за кроком, певна передача, спадкоємність. Спадкоємність як страждань, так і закону, як із цих страждань виходити. Іслам для мене про закони і заборони, а також про потужне залучення, яке відбувається просто зараз, якщо ви раптом з екскурсією зайшли в мечеть на Олегівській, дуже приємні на вигляд люди спочатку пропонують вам показати храм, а потім ви маєте всі шанси потрапити на півгодинну лекцію із залученням до ісламу, і з певним таким навіть насиллям, вербуванням, я би сказала. І мені здається, що іслам на зараз, він про соціальний вплив середовища в тому аспекті, коли я не просто належу до своєї спільноти, а в мене є задача залучити до цієї спільноти якомога більше людей. І також для мене вплив соціального середовища в ісламі, він про те, що належати до цієї спільноти – це належати до чогось більшого. І якби ми розглядали, мали час на розгляд кругів приналежності, то іслам у світі дуже сильно поширюється і виходить на той рівень, коли це прям трошки лякає мене. Християнство православне та протестантське християнство. Для мене, як для дитини, долученої до православного християнства, для мене воно завжди було про страждання та заборони, про радісну частину, про любов Христа до людей я дізнавалася сама вже в свідомому віці, тому мені здається, що християнство як страждання та заборону, як таку постійну погрозу від Бога обирають люди з певним невротичним складом характеру, з певними травмами в житті. І моя бабуся, яка знайшла для себе вихід Пробувавши гіпноз, пробувавши ще у 70-ті, 80-ті роки минулого століття походи по психотерапевтах, знайшла себе в християнстві саме тому, що була трошки невротична і травмована людьми в дитячому будинку, у засланні. Саме тому знайшла себе тут, але такий позитивний аспект православного християнства для мене в колядниках, і тоді це як такий люди з творчим потенціалом не невротичного складу, які потрапляють туди, можуть зреалізувати себе в тому, щоб прикрашати храм, або колядувати, або бути регентом, чи солістом, чи просто учасником хору. І тоді ми знову говоримо про зовнішнє, як невротичний певний аспект, і про внутрішнє, як розшаровується ця спільнота, бо в тій же церкві був староста, і нещодавно я брала інтерв'ю для свого есею у отця Анатолія, який зараз ще служить в храмі мого дитинства. І він розказував, який сильний вплив мав оцей от староста, по суті, ну, помічник священника, такий певний адміністратор, починаючи з 70-х років. Протестантське християнство. В протестантському християнстві пасторкою і лідеркою є моя падчерка, і я також знаю цю спільноту трошки зсередини, і для мене це про інститут лідерства, а також про покору та вірність, певну таку відданість ідеї, відданість Христу. Я не можу сказати, що конкретно в спільноті, де служить моя падчерка, немає заборон. Там точно є закони, за якими живе ця спільнота, але концепт, який принципово відрізняє протестантське християнство в цій церкві, куди ми іноді ходимо, від православ'я, це думка, яка звучить як те, що Христос один раз вже відстраждав за нас, і тепер ми маємо жити так, і далі переходимо до покори і вірності, щоб не зраджувати Його, але радісним бути можна. І в протестантських церквах, які існують на зараз, для мене дуже великий плюс в тому, що там є пісні, там є танці, там є дуже така цікава атмосфера для молоді.
Тут я трошки фантазувала про те, що таке віра, що віра може бути шляхом як пізнання, так і научіння. І для прикладу я хотіла би навести фільм «Зберігаючи віру», в якому на прикладі аналізу персонажа Брайана у виконанні Едварда Нортона, який також є режисером цього фільму, я хотіла би якраз зіставити різні віри і вірування. В основі фільму лежать дружні відносини між двома хлопцями та дівчинкою, які дружать, які ходять в одну школу, але про те, до якої конфесії належить дівчинка, історія замовчує. Хлопець у виконанні Бена Стіллера належить до єврейської спільноти, а герой Едварда Нортона належить до католицького спрямування. У фільмі дуже чітко можна розрізнити, як в дитячому віці дуже легко приймати одне одного просто на одному якомусь вайбі, на одній, як легко бути на одній хвилі. І саме це і показують нам герої в своєму дитинстві. Вони спілкуються, і мені здається, що та риса, та якість, яка їх об'єднує, це легкість, це така певна безневинність, коли ніхто нічого направду одне одному не винен, коли вони трьох, як брати і сестри, да, такий певний наратив з християнства тут доречно використати. Але приблизно у віці 10 років дівчинка їде, і хлопці залишаються вдвох. І те, що вона говорила їм в 10 років, коли вона казала: "Ой, хлопці, я люблю вас", і воно сприймалося як щось таке безневинне. Я думаю, що якби вони побачилися знову не в дорослому віці, а років 12 або 15, цей момент наче б вирізаний з фільму, це могло би бути інакше. Але Наступного разу вони бачаться вже тоді, коли кожен з них пройшов якийсь певний життєвий шлях, обрав свою віру і, більше того, не просто свою віру, а обрав стати ведучим у цій вірі, бо коли героїня повертається, коли Анна повертається знову у своє місто у справах і знаходить там уже дорослих Брайана та Джейкоба, то Брайан став католицьким священником, а Джейкоб молодим равіном. Але хочу сказати, що завжди я хочу повернутися до тої концепції, що де б людина не була, вона завжди бере з собою себе, так як робить Остап Стасів, так само і хлопці цього фільму. У їх стосунках, незважаючи на те, що вони стали пастирами для різних конфесій, все одно залишається та легкість і лідерство. Вони дуже цікаво заохочують свою паству до самопізнання, вони творчі і вони співпрацюють між собою. Оця легкість у спілкуванні, підтримка одне одного залишається, і вони навіть створюють спільний проєкт. Але Анна повертається, і між ними виникає певна конкуренція за увагу жінки, але жоден з них не може бути з нею через релігійні переконання, особливості целібату у католицтві та особистісні певні сором'язливість, наявність сублінгів, про які можна пофантазувати про нашого героя Брайана, впливають дуже сильно на розвиток подій. Він залишається вірним. Ми говорили про вірність у християнстві, в протестантстві. Я думаю, що в католицизмі також вірність і слідування правилам не дає йому бути з героїнею, в яку він закохується. Але це не заважає равіну. Хочу сказати, що також на вибір, до якої групи належати, як у цій групі проявлятися, і, в принципі, на вибір, життєвого шляху впливають наші кожноденні вибори та цінності. І якщо порівнювати цих двох героїв, Брайана, католицького священника, та Джейкоба, молодого равіна, то у обох є цінність релігійних переконань, які вони вибудовували рік за роком. Є у Брайана вірність релігійним догматам, які прям вписані в католицизмі. У Джейкоба є певна сімейна історія про схвалення від матері, є також історія про втрату статусу, який для нього є дуже цінний. А у Брайана на противагу є жертовність як цінність, яку проповідує християнство. І ми бачимо по сюжету, що чесність та відкритість також є цінністю Брайана, а у Джейкоба бачимо певну таку гнучкість на межі брехні. Я думаю, що на цій оптимістичній ноті ми могли би завершити тим, що наші кожноденні вибори та цінності впливають на вибір як релігії, так і релігійної групи, і на наш вибір по життю кожного дня. Дякую.